Технологічне відділення, засноване ще у 1957 році, сьогодні здійснює підготовку молодшого бакалавра за спеціальністю вчитель з трудового навчання та креслення основної школи. Наразі у системі підготовки фахівців для нової української школи намітилася тенденція до подвійної компетенції. Це означає, що крім основної професійної підготовки, наші студенти мають можливість отримати додаткові кваліфікації керівника секції спортивного напряму та дизайн інтер'єру. Потужна матеріально-технічна база коледжу дозволяє опанувати сучасні технології, розвивати й удосконалювати навички з художнього конструювання та підприємницької компетентності, що дозволяє випускникам відкривати власну справу з пошиття та в'язання одягу, виготовлення подарунків з найрізноманітніших матеріалів, сучасних аксесуарів, оформлення й проведення свят. А додаткова кваліфікація керівника секції спортивного напряму дозволяє вдосконалювати не лише власне фізичне здоров'я, а й займатися паралельно викладацькою діяльністю, тренерською роботою у спортивних секціях. Відділення творчо співпрацює з технологічними факультетами Бердянського та Донбаського державних педагогічних університетів, де наші випускники мають можливість продовжити навчання за скороченим терміном. Студенти відділення – активні учасники і неодноразові переможці обласних, всеукраїнських і міжнародних олімпіад, конкурсів і виставок. Ми з нетерпінням чекаємо вас до нашої дружньої, творчої студентської родини.